До подвійного свята Дня Збройних сил України та Святого Миколая, що вперше відзначатиметься в Україні 6 грудня на загальнодержавному рівні, для родин загиблих воїнів в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей підготували програму «Сімейний відпочинок у бібліотеці». Заклад вже кілька років реалізує проєкт підтримки родин загиблих воїнів. Напередодні свят організували концерт за участю театру пісні «Забава».
Земля в нас одна, і за неї я Богу молю так. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми.
Волонтерка та вокалістка Світлана Вертебна не з чуток знає, як почуваються родини українських військових. Її син також зараз служить в ЗСУ. Каже, що мотивом для творчості та організації концертів стало народження онуки.
В блокаду 11 березня, коли бомбардували стадіон, в мене народилася внучечка Мирослава. Це була сама найстрашніша ніч, але сама найкраща. І коли вже вона народилася на цей світ, я думаю, ну точно, ну ми повинні жити, ми повинні працювати, ми повинні підтримувати ті, хто слабше, аби дати. Бо я настільки вірю в нашу перемогу. Я ні дня, ні жодної секунди я не сумнівалася.
З того часу «Забава» відновила діяльність. Такі сімейні вечори – можливість подарувати дітям і батькам воїнів кілька годин тепла та любові, говорять організатори.
Ми кожний наш виступ намагаємося заповнити максимально любов'ю. Це здається дуже банальним, але це дуже важливо, ми вважаємо, тому що це як промінчик світла у темні часи, і це обов'язкова і невід'ємна частина нашого виступу.
Також діти і дорослі отримали подаруночки від нашої бібліотеки, від співачки і волонтерки Світлани Вертебної. І просто тепло, гарно поспілкувалися. На сьогодні це дуже важливо, це дуже необхідно, тому що, але судячи, ми дивились в обличчя ось цих діток, ось цих мам, звичайно, без сліз теж не обійшлося, тому що це неможливо. Але все-таки їх очі світилися, вони отримали задоволення, вони трошки відтаяли, трошки про щось таке страшне забули.
Матір захисника Віктора Запеки, який загинув ще на початку російсько-української війни в 2014 році, вражена сучасними дітьми.
Эти дети пережили то, что, как говорится, не хотели, чтобы они переживали. Поэтому они смотрят на мир совсем другими глазами. Они розмовляють рідною мовою, они співають рідні пісні, они обычаи підтримують те, что у нас в Украине. Поэтому это дети, они понимают тех и ребят, которые туда пошли, и их родин. Они их уже понимают, что те переживают и что те, как говорится, відчувають в своем сердце. Так что я думаю, что эта война нас всех поменяла.